Це той сирник з карамельною поливкою, на який було ну дуже багато запитів. Тому вирішила зробити покроковий рецепт приготування. Хто я така, щоб відмовляти вам у цьому задоволенні? Вмощуйтесь позручніше, а я берусь до праці. Найважливіше – це, звісно, сир. Він має бути домашній, жирний, не мокрий, не перегрітий, бажано з печі. Я перемелюю сир на м'ясорубці, не блендерую. В планетарному міксері збиваю яйця з цукром, поки маса не збільшиться в об'ємі і не побіліє. Поки збиваються яйця, я злегка збиваю вершки. Нема вершків, замініть їх повністю маслом. До перемеленого сиру додаю м'яке масло та розтираю. Туди ж додаю цедру апельсина, кілька крапель ванільного екстракту, манку та крохмаль. Нема екстракту – додайте ванільний цукор. Об'єдную сир та збиті яйця у кілька підходів. Ніжно, гарно вимішую. Викладаю масу на пергамент та формую сирник. Я пекла в роз'ємній формі при 170 градусах 35-40 хвилин. Не перепечіть, перепечений сирник не смачний. Коли сирник охолоне, готуємо поливку. Шоколад, який використовую, вам показую. Саме це поєднання дає ніжний, приємний смак, який дуже пасує до сирника. Забігаючи наперед, розповім, що вже готую для вас рецепт давнього пляцка Ходорівський, тому тримайте на поготові сливове повидло, горіхи та згущене молоко.